Чергова ніч російського терору. Війська Р Ф випустили по цивільних понад шістдесят безпілотників. У Херсоні росіяни скинули вибухівку на п'ятдесятивосьмирічного чоловіка на автобусній зупинці. З вибуховими та уламковими травмами його доправили до лікарні. Найбільшу атаку знову відбивали Харків та Одеса. На Одещині російські безпілотники атакували склади з очеретом та обладнанням для його обробки. Згоріли два комбайни та вантажівка. У Харкові безпілотники атакували ті ж райони, що і попередньої ночі – Салтівський, Слобідський та Шевченківський. У місті та області вісімнадцять постраждалих, зокрема четверо дітей. Наймолодшому хлопчику лише два роки. Пошкодили багатоповерхівки, приватний будинок, дві школи, ясла, магазини та склади. Тим часом рятувальники продовжують розбирати завали після попередніх атак росіян. Нині з-під руїн цивільного підприємства у Київському районі Харкова витягли ще п'ять тіл. Вони були поховані під уламками після атаки росіян минулої суботи. Відтак загиблих восьмеро. Тіла трьох жінок рятувальники знайшли одразу. Під завалами можуть бути ще люди.